Вітаю! Ви дивитесь програму «Зроблено у Києві» і ми запрошуємо вас до ресторану. Звісно, поснідати чи пообідати тут разом з вами ми не зможемо. Утім, дізнатися, яким критеріям має відповідати якісний ресторан, якими стравами може здивувати молекулярна кухня, що їдять президенти і наскільки важливим для успіху ресторану є сервіс, обіцяємо. Ну що ж, розпочнемо. Сьогодні у програмі дивіться про таке: альпійське шале у центрі Києва. Чим дивує своїх гостей ресторан «Саваж».
Цель была создать э, ресторан уютный, домашний.
Сервіс понад усе, із чого чи з кого починається хороший ресторан.
Гостей должны встретить, э, красиво улыбнуться, расположить.
Є із чого вибрати, ми розкажемо про інтернаціональне меню французького ресторану.
И французское, и есть что-то из итальянского, есть что-то из тайского.
Вишукані страви на український лад або як націоналізувати найекзотичніші кухні світу.
Густой красный суп. Он приготовлен как борщ.
Смачна їжа, якісний сервіс та помірні ціни. Особисто для мене ці три чинники є визначальними при виборі хорошого ресторану. Експерти ж запевняють, якісний заклад зробить усе, аби гість почувався як удома, був оточений затишком і не відчував дискомфорту. Про ресторан, де кожного клієнта зустрічають як рідного, дивіться далі. Чотири зали на три поверхи, і кожен особливий, розрахований на свого гостя.
Нижний зал является более простой, где ты можешь прийти в джинсах, э, в свитере. Да. Второй этаж — это подразумевается, мы хотим э, дать культуру, как в Европе, что в ресторан надо приходить все-таки в пиджаке, как в, раньше люди приходили в ресторан, они приходили в костюме. Третий этаж — это закрытая комната, в которую ты, как бы ты ни пришел, ты, она закрыта под тебя.
І ще одна зала – це, так би мовити, коктейльна зона. Тут, поряд із баром, гості можуть випити кави чи чаю, споглядаючи, як у цей час кухарі готують їхню страву. Цей ресторан – дітище відомого українського шеф-кухаря та ресторатора Володимира Ядловського. За свою кар'єру чоловік доклав руку до створення не одного подібного закладу в якості запрошеного експерта. Тож, коли виник задум відкрити власний, яким саме він буде, довго не розмірковував.
В зависимости от места долж- должен быть и ресторан. Э, Получив данное место, мы сделали анализ рынка и поняли, что на сегодняшний день а, в этом месте должен быть ресторан именно такого уровня.
Который имеет э, парковку, внутреннюю парковку, закрытую, открытую террасу и комплекс из э, трех залов, который полностью разделяет людей.
На відкриття ресторану команді знадобилося півтора року. Левова частка часу пішла на розробку дизайн-проекту, де були враховані найменші дрібниці інтер'єру майбутнього закладу.
Так как это было изначально в проекте, в дизайн-проекте, все так же само и мебель расставлена, и наши аксессуары, все, все так, как было изначально.
Так і з'явилася у центрі Києва частинка Альп. Чому Альп? А тому, що концепція ресторану – альпійське шале. Дослівно, це невеликий сільський будиночок у швейцарському стилі. У нашому ж випадку це затишне місце відпочинку.
Цель была создать э, ресторан уютный домашний, потому что э, дома э, в ресторане многие как бы чувствуют себя напряженно. А идея Саважа, что ты э, чувствуешь себя в ресторане как дома, в то же время ты имеешь сервис ресторана.
А як стверджують експерти, це одна із трьох головних причин, через які люди йдуть до ресторанів.
Наш ресторан а, это ресторан, в котором в первую очередь люди получают сервис и вкус. А, и сопровождается это все шикарным интерьером, а, шикарной посудой, столовым серебром а, и прочими атрибутами.
Усі атрибути нашого сьогоднішнього героя описувати і перераховувати ми не будемо. Утім, про головні позиції розповімо. І почнемо із вже не раз згадуваного сервісу. Найкращий сервіс непомітний. Дякую. Для ресторанного бізнесу це одне із золотих правил, адже те, стане гість постійним чи ні, щонайменше на третину залежить від якості обслуговування. Подробиці далі. Як відомо, театр починається із вішалки, а ресторан, виявляється, із посмішки.
Гостей должны встретить, э, красиво улыбнуться, расположить, провести, показать ресторан, показать все его достопримечательности, э, показать комфортность, зоны, в которых может гость отдохнуть.
Цю роль у вишуканих ресторанах виконує хостес. Так називають працівника, в чиї обов'язки входить зустріч клієнта. Саме вони зобов'язані провести гостя до обраного ним столика. Далі за роботу беруться офіціанти.
Для нас, для э, людей сервиса, самое важное, чтобы гости э, не один раз пришли в ресторан, а посещали этот ресторан неоднократно. Тогда мы будем понимать, что мы работаем правильно и наша работа поставлена правильно.
Посада самого Юрія дослівно з французької перекладається як господар готелю. На практиці ж це та людина, яка координує обслуговування відвідувачів ресторану чи готелю. Чоловік жартує, куди не зазирни, скрізь він головний.
Моя работа метрдотеля заключается в координации работы официантов, кухни, э, хостес, гардероба, бара. То есть всех подразделений, все службы должны четко, э, у каждого есть свое предписание и, и четко должны выполнять эти э, предписания.
Скажімо, офіціант, підійшовши до клієнта, найперше має запропонувати меню, причому подати його у розгорнутому вигляді. Більше того, наприклад, у цьому ресторані, якщо гість прийшов із дамою, офіціант має дізнатися, яке саме меню подати представниці прекрасної статі.
Есть меню с ценами, есть меню без цен. То есть, дабы женщина э, не испытала дискомфорта, могла спокойно выбирать блюдо. Мужчина, ну, это так повелось, что он должен как бы знать цены и понимать, что будет сегодня заказано.
У більшості випадків гості самі визначаються із стравами, які будуть замовляти на обід та вечерю. Утім, якщо ж клієнт виявить бажання порадитися із офіціантом, останній має продемонструвати найвищу ступінь професійності.
Официанты, э, могу я, э, рекомендуем блюда самые вкусные, самые лучшие, но все зависит от настроения гостей. Иногда гости расположены поесть э, постное меню. Оно у нас очень хорошо представлено.
Чого в жодному разі не може дозволити собі офіціант, так це на запитання, що у вас сьогодні найсмачніше, відповісти гостю «у нас все смачне». Адже ми запитуємо якраз для того, аби почути конкретну рекомендацію. І такі випадки, каже Юрій, не рідкість.
Зачастую э, просят посоветовать, потому что, зная э, наш ресторан и зная то, что у нас э, всегда все самое вкусное и самое свежее, потому иногда в выборе э, гости э, расходятся, и они не понимают, э, что им больше сегодня взять.
Варто зазначити, що офіціант має вказати час приготування страви лише у певних випадках, точніше, у певну пору доби і за певних обставин. Без потреби озвучувати таку інформацію некоректно.
Если это обед, то, конечно, мы должны предупредить гостя, что то или иное блюдо готовится столько-то по времени. Если это ужин, и гость пришел э, в компании или там в компании со своей дамой, э, то тут уже как бы мы не предупреждаем о времени приготовления блюда, а больше идет упор на сервис.
Сьогодні ресторанний сервіс в Україні, пояснює метрдотель, поставлений на дуже високий рівень. І не відповідати цьому рівню вони просто не можуть.
Із сервісом розібралися. Наступна складова хорошого ресторану – меню. Час і нам зазирнути на кухню. Наш сьогоднішній герой позиціонує себе як ресторан французької кухні. Утім, скуштувати тут можна страви не лише із присмаком Франції.
И французское, и есть что-то из итальянского, есть что-то из тайского.
Між іншим, тайська кухня – останній тренд ресторанної моди із дуже колоритними, пікантними і різноманітними стравами. Але щоб такі наїдки потрапили до меню нашого героя, команді довелося немало попрацювати.
Полгода назад отправляли нашего там шеф-повара на обучение в одну из лучших школ э, Таиланда, для того, чтобы он привез, может быть, какие-то интересные продукты, интересный декор, э, интересную подачу, потому что, вот, например, наше постное меню, которое сейчас действует в ресторане, а, он именно там вот вдохновился.
Але дуже важливо, пояснює Володимир Ядловський, щоб будь-яка кухня була адаптована під смаки українських клієнтів, адже, каже, ми всі родом із дитинства.
Смотрите, элементарно, густой красный суп. Он приготовлен как борщ, но он приготовлен во французских традициях. Он приготовлен в горшке, который запечен в печи. Также, в принципе, готовились и в девятьсот четырнадцатом году.
Більше того, чоловік ще раз нагадує, все нове – це забуте старе, і для ресторанного бізнесу це як ніколи актуально.
У меня есть книжка девятьсот четырнадцатого года, где оливье, к которому мы привыкли все, готовилось просто на раковых шейках и на перепелином мясе. Точно так же и оно у нас в меню подается. Это тоже оливье, но оно имеет чуть-чуть другой вкус. Оно имеет другую нарезку, имеет другие составляющие. Зам-, колбаса или язык заменили просто а, перепелиным мясом.
Кожна господиня знає, хороший рецепт не завжди смачна страва. Перш ніж потрапити до меню, рецепт, так би мовити, випробовують, враховуючи не лише смакові якості, але й фінансову складову.
Сначала его готовит шеф-повар, потом он его просчитывает. После чего он готовит его для команды, которую, в принципе, вы уже снимали, всех ребят, которые сидели. Каждый высказывает свое мнение. После этого мы смотрим его рентабельность по той себестоимости. И от общего заключения высказываний, плюсов и минусов, оно попадает в меню.
Окрема розмова про вартість страв. Володимир Ядловський розповідає, хоч його ресторан і має статус закладу преміум-класу, цін це не стосується.
Работаем на собственных продуктах, которые у нас есть на территории Украины. Есть часть продуктов, которые привозим, поэтому и цены ставим правильные. То есть мы не пытаемся привезти, если в Украине есть огурцы, помидоры, мы их не пытаемся привезти из Парижа и рассказывать, что это французские помидоры, поэтому салат стоит вот таких денег.
Використання вітчизняних продуктів ресторанами, як не крути, вигідне не лише фінансово.
Главный принцип – это свежие продукты.
Опять же таки, свежие продукты – это внутренний рынок, потому что все-таки есть таможня, есть время, где э, это, этот продукт лежит.
А це, без сумніву, визначає смакові якості складових майбутньої страви. Причому в окремих продуктах цей фактор визначальний.
Приходит, например, э, дикий сибас свежайший. И вот он только пришел, мы его рекомендуем гостям э, организовать в соли. Его э, запекают в соли, подают, делают декупаж при гостях. Э, как бы, ну, а рыба, когда она не охлаждена, а свежайшая, то и качество, и вкус, и все, конечно, это доставляет удовольствие гостям.
Така ж ситуація із морепродуктами. Жодних заморозок і охолоджень. Такі делікатеси повинні потрапляти на стіл гостя не із холодильника, а з акваріуму.
У нас есть э, омариум, в котором есть и крабы, и омары, и устрицы, и лангусты, и лангустини. Гости, когда заходят, э, они сразу же видят весь э, ассортимент, который у нас представлен. И им очень легко как бы понять, что э, это тоже может быть у них сегодня к ужину или к обеду.
Ми могли б ще довго говорити про рибу та морепродукти, але згадався старий народний жарт: найкраща риба – ковбаса, ну чи м'ясо.
Саваж – это дикий, да, то есть, конечно, больше акцент идет на мясо. То есть нельзя данный интерьер назвать морским интерьером, в котором ты хочешь есть морепродукты. Морепродукты присутствуют, но если взять э, за сто процентов, то они будут составлять всего лишь тридцать процентов от общих продаж. Все равно это мясо.
Причому свинини у меню закладу практично не знайдеш. Натомість вам запропонують страви із оленини, косулі чи ангуса. Це спеціальна порода великої рогатої худоби, з якої отримують мармурову яловичину. Утім, гість, який не їсть м'яса, у цьому закладі голодним не залишиться.
У нас есть линейка меню для вегетарианцев. Также сейчас завершается разработка кошерного сета, который будет специальный человек, который будет готовить все по технологии.
Загалом основне меню у ресторані може оновлюватися щосезону. Звісно, не повністю, просто змінюватимуться окремі позиції. Додатково команда може розробити меню для особливої нагоди.
За этот год мы э, разработали порядка тридцати или сорока дегустационных меню. То есть каждому сезону, каждому э, мероприятию у нас разрабатывается индивидуальное меню для каждого дня рождения. Мы стараемся никогда не повторяться.
Меню та кухню перевірили, час замовляти напої, але про це вже за кілька хвилин.
Ви дивитеся програму «Зроблено у Києві», яка сьогодні гостює в ресторані. Далі не пропустіть таке. Непроста робота, чому професійні сомельє повинні вчитися все життя.
Потому что в мире вина настолько много совершенно разных, разных вин.
Ніколи не зупинятись, для чого працівників ресторану у подорожі відправляють.
Потому что а, путешествия, в первую очередь, расширяют твой кругозор.
На власному прикладі, як відомий ресторатор знання по світу збирає.
Приехав оттуда, у меня уже появились идеи а, десертов, конфет.
У середні віки у Франції сомельє називався слуга, який відповідав за транспортування багажу, а пізніше білизни, посуду, провізії та винного льоху. Сьогодні ми знаємо сомельє як людину, яка відповідає за асортимент вин та міцних алкогольних напоїв у ресторанах. Особливості цієї, як виявилося, непростої професії вивчала наша знімальна група. Вино біле та червоне, сухе, напівсолодке та столове. Для більшості з нас існує саме такий поділ цього виноградного напою. Утім, є люди, які точно знають, що світ вин набагато складніший. У ньому тисячі сортів, що розрізняються якнайтоншими нюансами смаку, кожен з яких необхідно розпізнати у винному букеті.
На самом деле эта профессия учится всю жизнь, и нету какого-то ос- определенного понимания «я профессионал сомелье», потому что в мире вина настолько много совершенно разных, разных вин, и сложно сделать акцент на, на чем-то определенном, поэтому сомелье учится всю жизнь.
Чоловік розповідає, звісно, у дитинстві він не мріяв стати сомельє. Хотів, як і однолітки, бути гонщиком, міліціонером, футболістом. Утім, доля привела до ресторану.
Я начинал э, работать еще барменом, и вот в этот период э, мои, коллеги, мои коллеги, э, с которыми я сотрудничал э, в тот период, э, привили любовь к этому вину. То есть все знания, которые я получил, я получил от них. Причем один из них преподавал в школе сомелье, поэтому все навыки он передавал мне.
Тепер Євген з одного погляду на гостя може визначити, яке вино сьогодні припаде тому до вподоби. Досвід як-не-як. Утім, навіть у цьому випадку перед замовленням намагається дізнатися у клієнта якнайбільше інформації.
Работа заключается не только в том, чтобы говорить о вине. А, с- ну, это, это искусство, так же самое, как и рисовать картины, наверное. То есть здесь э, нельзя делать акцент только на том, что вы хотите белое, красное, сладкое или кислое. То есть здесь нужно иногда зайти издалека для того, чтобы понять э, глубину человека.
Більше того, правильний підхід у виборі вина розбиває і наявні стереотипи щодо цього напою. Подавати до м'яса лише червоне, а до риби лише біле сьогодні, як мінімум, не модно.
Сейчас это уже стали те стереотипами, которые мы же ломаем, современные Современный сомелье во всем мире, потому что сочетание красного вина с рыбой и сочетание белого с мясом, оно возможно, и это естественно. Находя сочетание с вином, очень приятно ощущать то, что действительно подошло э, гостю, и это, ну, это не может не радовать, потому что самые лучшие эмоции тогда, когда мы видим улыбки людей.
А для того, щоб ці посмішки побачити, необхідно не лише правильно підібрати вино, а й подати його, дотримуючись усіх вимог. А їх є чимало. Скажімо, червоне вино потрапляє до столика завжди у такій корзині.
В красном вине всегда есть осадок. В белом вине осадок – это достаточно редкое явление, и в основном оно является, появляется в старых винах. Если мы будем бутылки перемещать неосторожно или же будем их вертеть, осадок поднимется из бутылки, и мы получим мутное вино.
Із червоним вином, щоправда, не усіма його видами, сомельє проводить також декантацію, або, простіше кажучи, процедуру, при якій рідина насичується киснем.
Насыщая его кислородом, мы даем возможность вот этим вот ароматам всем раскрыться и показать намного глубже само, само вино.
Для декантації вино переливають у спеціальну ємність – декантер. Він завжди повинен бути вдвічі більшим за пляшку.
То есть если у нас бутылка семьсот пятьдесят миллилитров, мы берем полтора-литровый для того, чтобы максимальная площадь соприкосновения воздуха была с этим вином.
Утім, таку процедуру можна проводити далеко не з усіма видами напою.
Несомненно, есть вина, которые не нуждаются в этом процессе, потому что они молодые, и мы можем только усугубить ситуацию, если мы их окислим. Та же самая ситуация есть с винами более старыми. Вина, например, восьмидесятых годов, не все вина можно декантировать.
Такі речі, каже Євген, сомельє має знати як табличку множення, на відміну від гостей, які можуть не розбиратися у цих тонкощах. Саме для цього в хороших ресторанах на допомогу завжди приходить фахівець.
Винная карта состоит из более чем двухсот позиций. Вина представлены фактически, наверное, со всего мира. И вина достаточно разного, разного, разных годов, разных сортов винограда. Здесь э, все-таки нужно... Ну, вот в этой ситуации, наверное, сложно определиться самому, если познание вина либо, либо же не очень высоки, либо же человек только-только начинает знакомиться с вином.
Головне у професії сомельє – не нав'язувати і не нав'язуватися, пояснює Євген, адже гість має отримати максимальне задоволення від відвідування закладу. Наїлися, напилися, настав час дякувати господарям. У нашому випадку команді Володимира Ядловського, яка вже рік дивує своїх гостей.
Удивить гостей он может только своими знаниями, своим вкусом, своим сервисом. То есть э, человек, если это администратор или официант, они должны быть Многогранны. Они не только могут пообщаться по поводу еды, вина, они должны готовы быть пообщаться с клиентом о всем.
Знання, особливо які стосуються професійних навичок, команда намагається збирати по усьому світу.
Для того, чтобы не оставаться позади, а идти впереди, задавать тренд, быть первым, а, нужно ездить по миру, потому что а, путешествия в первую очередь расширяют твой кругозор, расширяют, переворачивают твое мышление, они развивают тебя, независимо от того, поехал ты в Африку, поехал ты э, даже, не знаю, в Польшу, в Россию.
Очень важно, э, чтобы люди развивались, они видели, как, что достиг другой ресторан, конкурент, что достигли конкуренты в Европе или в Москве тоже. Тогда они этот э, опыт смогут применить у нас, его модернизируя.
Свої слова Володимир підтверджує діями, причому на власному прикладі.
Я вот буквально пару дней назад приехал с э, выставки, где принимал, уча- принимал участие как жюри, с кондитерской выставки. Приехав оттуда, у меня уже появились идеи э, десертов, конфет, которые мы будем делать у нас в ресторане. И я их буду, понятно, показывать нашим поварам, нашим шеф-поварам, кондитерам, как это воспроизвести.
Якщо на цій виставці Володимир працював у ролі судді, то сьогодні і вже в Україні він виступає як номінант, причому одного із найпрестижніших вітчизняних конкурсів «Людина року». Примітно, що номінацію «Ресторатор року» вручатимуть вперше від дня заснування премії.
Когда мы получили уведомление, что мы стали лауреатами э, в ресторанном бизнесе, для нас было это очень приятно, потому что как бы я понял, что то есть все-таки есть на Украине люди, которые смотрят э, шире, чем остальные. Это непосредственно выбор года, то, что они впервые за все время решили создать ресторанную премию, то есть это было очень приятно.
Але така новина зовсім не здивувала команду, додає директор з маркетингу Анна Юсевич. Каже, Володимир заслуговує бути серед списку найкращих.
Потому что, честно говоря, м, я знаю а, очень маленькое количество людей, которые имеют э, такое рвение, такой потенциал, и каждый день, честное слово, каждый день какие-то новые идеи, какие-то проекты, а, и с такой скоростью это все развивают и воплощают, что это заслуживает внимания.
Чи переможе Володимир Ядловський у номінації, стане відомо вже сьогодні. Утім, ресторатор каже, якщо навіть премії цьогоріч і не отримає, не засмутиться, а просто працюватиме далі для своїх гостей. Аналітики запевняють, цьогоріч українці стали рідше ходити до ресторанів та кафе. Це, напевно, і не дивно, зважаючи на нинішню ситуацію в країні. Але ми щиро віримо, що зовсім скоро наші думки знову будуть скеровані не на політичні конфлікти, а на вибір хорошого місця, де можна відпочити з друзями та родиною. Це була програма «Зроблено у Києві». Дякую, що дивилися нас, і до побачення.